Ставлю договір на п'ятсот мільярдів.
Підтримую.
Та в тебе там немає карт, краще пасуй.
А я кажу, підтримую.
Окей.
Панове, відкриваємо карти.
Флеш? Серйозно?
А ви казали, карт нема.
Ще раз.
Ви вже поставили свій максимум.
Ставлю ракети Томагавк. Дай мені фішку.
Окей, тоді ставлю вашу допомогу нам у вигляді розвідданих. І техніку від колишнього.
Підходить. Ха, сюди їх три вісімки, сет.
Ще раз граємо, ставлю Ткача.
Тоді я шістнадцять патріотів.
За Ткача сімнадцять.
Добре, сімнадцять.
І бургер.
Ткачу?
Да.
Добре. Стріт?
Стріт?
Слухай, тобі не здається, що тобі трішки допомагають, а, ділер?
Та це просто вдача. Що, ще граємо?
Да.
Що ставиш?
Келлога.
Келлога?
Да, якщо що, він на тиждень до вас.
Підтримую.
Супер.
Пара тузів.
В мене пара двійок.
Ну що ж, виходить така гра.
Ще хочу.
Що ставиш?
Якщо ти виграєш, я буду тебе підтримувати в усьому. І зброю, і буду менше пити.
Підтримую.
Сет тузів!
Каре з двійок.
Твою мать.
Що ще граємо?
Та да.
А що ставити будеш?
Я не знаю, подивимось, що буде актуально, коли це відос вийде.
Може, оцей чумаданчик?
Ні-ні-ні, ці чотири позиції Усатий єле відіграв.